Цей похорон військовослужбовця на полі почесних поховань на вулиці Мечникова може стати одним з останніх. Адже на цій локації вже майже не залишилося вільних місць. Тут можуть поховати ще 20 героїв. Відтак загиблих військовослужбовців хоронитимуть на іншій локації, на місці колишнього радянського пагорба слави, розповів керуючий справами виконкому Євген Бойко.
Це місце є розташоване на вулиці Пасічній і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. На вулиці Мечнікова захоронено понад 1000 наших військових. Поле на вулиці Пасічній дорівнює половині поля, яке є на вулиці Мечнікова. Крім того, ми і надалі будемо за бажанням родини продовжувати захоронення наших воїнів на інших цвинтарях нашої громади. І що теж є важливо, паралельно з цим питанням ми готуємо місце під загальноміський військовий цвинтар на дальшу перспективу.
Аби обрати нове місце для почесних поховань, мерія залучила до обговорень ветеранів, військовослужбовців та родини загиблих. Локація на Пасічній стане полем номер 87.
Ми бачимо, розуміємо, що війна триває, і також дуже багато з родини рідних ще знаходяться на лінії фронту. І, на жаль, ми розуміємо, що це не кінець і дуже потрібно якесь нове місце.
Перший аспект – це є знак пошани до цих воїнів. Вони заслуговують бути похованими в окремому місці для того, щоб їх можна було вшановувати відповідними церемоніалами усіх разом. Другий аспект – це виховний. Суспільство має розуміти, що от конкретно це місце, де поховано багато наших воїнів, воно є свідченням того, що хтось віддав життя за нашу державність.
Починаючи з радянських часів, місце на вулиці Мечникова називали Марсовим полем. Там були поховані солдати різних армій та воєн, однак найбільше військовослужбовців Червоної армії. Своєю чергою радянський меморіал на вулиці Пасічній називали Пагорбом слави. Та від цих назв потрібно відходити, переконана Анна Герич, яка входила до робочої групи з питань політики національної пам'яті.
Саме у Петрограді на такому полі поховали, власне, військових. І це було ще, по-моєму, у Першу світову війну. Коли у Львові вже почали тут хоронити радянських воїнів, а, власне, хоронили так само на місці поховань Першої світової війни і, власне, вже австрійських військових, то вони його почали називати вже після війни таким самим конструктом, як вони й назвали у Петрограді. І цей Так званий вічний вогонь. Мати його у Львові – це дуже, так, знаєте, якби топтатися по власній національній пам'яті. І те саме стосується так званого пагорба слави чи холму, як вони так називають російською мовою. Я б насправді дуже не хотіла, щоб надалі, дуже б радила, щоб надалі ці конструкти, ці топоніми взагалі не вживалися, тому що це є образливо до наших сучасних героїв.
А саме будівництво військового меморіалу на вулиці Мечникова планують розпочати наступного року. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.